Фрази для візиту в банк англійською друга частина. Я забув свій логін. I forgot my username. Чи можу я отримати копію моєї заяви? May I have a copy of my statement? Чи не могли б ви знайти номер мого рахунку? Could you look up my account number? Я хотів би повідомити про шахрайську транзакцію. I would like to report a fraudulent transaction. Чи буде моя банківська картка працювати у цьому банкоматі? Will my bank card work at this A T M? Я хотів би зняти кошти. I would like to make a withdrawal. Чи буде з мене стягнута якась плата? Will I be charged a fee? Скільки мінімум грошей можна зняти? What is the withdrawal minimum? Яка відсоткова ставка? What is the fee percentage? Де знаходиться найближча філія? Where's the nearest branch? Підписуйся на канал і зроби англійською частиною свого життя.